Сьогодні ми перевіримо найтупіший процесор тисяча семисотого сокету в іграх. Перед тим, як ми почнемо розкривати всю потаємну силу цього процесору, давайте хоча б подивимось, що це, блядь, взагалі за такий процесор, звідки він з'явився, коли він вийшов і що в ньому за характеристики.
Ні, кайфуйте.
Селерон джі шістдесят дев'ять два нуль – це двох'ядерний двохпоточний селерончик, який вийшов у двадцять другому році на сокет ел ге а тисяча сімсот. Максимальна його частота три і чотири гігагерца, що є насправді не так і погано, як для селерончика. Має чотири мегабайти кешу третього рівня, три мегабайти кешу другого рівня, ну і сорок шість ват Т Д П заявлених. Щоправда, з цим мене трішечки цей процесор здивував, потім побачите чому. Створюється цей процесор здебільшого для того, щоб в ньому просто, напевно, що сидіти в офісах, я так розумію, який навіть здатен запустити відео в чотири ка, тобто фільми на цьому процесорі теж можна буде дивитися в чотири ка. Також він має, звісно, влаштоване відеоядро Intel ю ейч ді Graphics сімсот десять, але про нього я говорити навіть не хочу, згадувати теж. Підтримує він, до речі, ді ді ар п'ять пам'ять на чотири вісімсот частоті, але будемо тестувати його на ді ді ар чотири, тому що материнська плата ді ді ар чотири пам'яті на частоті три двісті мегагерц. Його я спарував з джі ті екс десять шістдесят на шість гігабайт та тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар чотири типу, з швидкістю, звичайно ж, три двісті. Ну що, вмикаємо цей П К, і ось як виглядає ця пускова установка. Але попри всі хороші слова, які я сказав про цей процесор, давайте подивимося, як виглядають будні користування цим процесором навіть в простому інтерфейсі Windows.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
Першим, до чого добралися мої ручки, що можна було протестувати, був пабг. А, ну і ще посеред цього відео у нас буде морський шторм. Сорян, просто в кораблі, якому я знімав, на той момент почалось цунамі. Тому що це одна з найсильніших ігор в списку сьогоднішніх, яка потребує ресурси саме процесора. Ну і що тут взагалі вийшло? М-м, вона запустилась. Окей, на п'ятнадцятиватному гребаному процесорі з двома ядрами, двома потоками ця гра запустилася і працювала. Я запустив Team Deathmatch, але, щоб ти розумів, звичайно, да, гра хоч працює, все окей, там еф пі ес тридцять сорок, навіть бувало деколи більше. Тут ще поки фреймтайма нема, фреймтайм жахливий. Ну, я думаю, видно і так, наскільки гра класно працює. Тепер перейдемо до чогось, що більш популярніше зараз. ка ес два я от почув лаги відразу ж тоді, коли зайшов в саму гру, в меню. Меню загружалося доволі довго в перший раз. Далі я намагався зайти, як звичайно, в простий дезматч, Dust другий. Гра намертво зависла, прийшлось перезапускати свою пекарню. Далі я спробував зайти в щось полегше, там прогрузити умовно ботів, модельки гравців прогрузити на AimBots. AimBots працював, реально, і стріляти було там доволі таки комфортно, я вам скажу, насправді, як для Celeron джі шістдесят дев'ять два нуль двох'ядерного двохпоточного в грі двадцять третього року, це дуже вражаючий результат, якщо чесно. Я очікую від нього набагато гіршого. Ну і, відповідно, сам дезматч, ну, як вам сказати, тут же почався дефолт для Селерончика, Селерончик просто не витримував Наплив гравців на сервері. Що можу сказати, можливо, в простому змагальному режимі п'ять на п'ять F P S буде більший і дещо стабільніший. Але цей frame time з цими фрізами, чесно кажучи, не дає тобі можливості нормально грати на дезматчі в C S два. Третьою грою на тесті став Rust. Ну, Rust, я б сказав, що це гра, яка мене здивувала тут найбільше, тому що я думав, що ця гра потребує ресурсів процесора як ніяка інша. Але я забув, що вона потребує лише оперативної пам'яті. На процесор там взагалі пофіг, там може стояти картоплина замість процесора, він запуститься. Ну, тим не менш, Rust запустився, я запустив сервер без людей, майже там було п'ять чи шість людей на сервері, і гра працювала в п'ятдесят F P S середньому. Максимально дивуючий для мене результат, і я не думав, що Rust зможе настільки добре піти на цьому процесорі, але виявляється, Rust на якомусь пустому сервері з друзями на цьому процесорі пограти можна буде. Тепер перейдемо до чогось більш такого актуального для цього процесору, я не знаю. джі ті ей п'ять. Оце актуальщина, да? Ну, джі ті ей п'ять це, напевно, що якраз, на відміну від Rust, найбільш розчаровуюча гра в цьому списку, тому що джі ті ей п'ять запустилася. Так, вона запускалася недовго, але коли запустилася, я від... я зрозумів, що мені не треба проходити більш ніж одну місію, щоб зрозуміти, на що цей процесор здатен. Подивіться на цей frame time і спробуйте вгадати, якою мовою він благав про поміч в цьому випадку. Ну, коротше, в джі ті ей п'ять все дуже погано, грати неможливо просто від слова зовсім. F P S, здається, ніби нормальний, але от тут ці фрізи будуть тебе переслідувати вічність просто. Навіть не вийшовши з першої кімнатки, яка взагалі, напевно, що найпродуктивніша з усієї гри. І зайшовши в місто, там, напевно, що текстури будуть пропадати і все буде дуже жахливо. Seven Days to Die – це гра, яка створена буквально під цей процесор, тому що після семи днів на ньому жити тобі більше не захочеться. Але цей тупий неоптимізований двіжок здатен на самих низьких налаштуваннях потягнути сто F P S на Celeron джі шістдесят дев'ять два нуль. Оце, напевно, результат, який мене здивував найбільше, але я знав, що Seven Days на самих низьких налаштуваннях справді показує себе як дійсно на самих низьких налаштуваннях, так що розробникам Seven Days за це дякую, користувачам Celeron рекомендую пограти в цю гру, тому що вона точно витягне. Тепер новинка від Valve. Гра зараз доволі таки хайпова, популярна. Deadlock. Відповідно, ця гра, як вам сказати, в списку з цих усіх ігор в ній було найменше фрізів з усіх, які я тестував ігор, нових, як мінімум. Тому що, ну справді, бу-, грати було доволі комфортно, хоч і був присутній якийсь input lag, але ця гра не стовідсотковий шутер, тому тут цей input lag тобі в цілому не так сильно вирішує щось. Так що Deadlock, насправді, на цьому процесорі можна навіть грати. Я серйозно говорю зараз. Deadlock на цьому процесорі потягне, тому що Deadlock — це гра, яка хаває більше ресурсів відеокарти. Не знаю чому, тому що графіка там така тупа, як. Але все ж таки, що є, то є. І грати цю гру можна на Селероні. Наступне, я вже хотів потестити щось таке, що більш класичні ігри, які грають е, дядьки після заводу.
Перший з них це Відьмак третій. Ну, я думаю, що мені не треба багато коментувати, щоб ви побачили, наскільки тут все сумно. Ну, Селерон є Селерон, Селерон займається селеронівськими справами. Наступною грою я протестував ер ді ар два, і ця гра теж мене приємно здивувала. Тому що, щоб ви розуміли, в найпершій катсцені еф пі ес був в районі тридцяти на найнижчих налаштуваннях, так, але в районі тридцяти еф пі ес без жодного фрізу. Тобто ти просто плавно йдеш собі в тридцять еф пі ес. Це дуже мене здивувало, тому що я не думав, що Red Dead Redemption два взагалі запуститься на цьому процесорі, тому що гра така, ну, знаєте, дуже, дуже велика, я б сказав, так? Але все ж вона змогла, і процесор зміг її витягнути в тридцять еф пі ес. Щоправда, далі я не заходив, далі в місті там буде, напевно, що повний піздець, але все одно. Факт є факт, гра запустилася, першу катсцену нон-стопом проходити можна. <laughs> Ну і тепер давайте вже нарешті зліземо з цього процесора і протестуємо його в чомусь, в чому він буде справді корисний. Перша гра — це Stalker Чисте Небо. Гра, яка я не сумнівався, що піде на цьому процесорі ідеально, тому що продуктивність на одне ядро, яка потрібна в цій грі, в цього процесора справді крута, п'ятсот пунктів відповідно в сі пі ю Z. В грі сто плюс стабільних еф пі ес, можна навіть в сто сорок чотири герци грати, відчувати плавність величезну, і сталкерів похірашити теж можна. Тобто на цьому процесорі можна пограти в старі ігри. Якщо запустився вже Stalker Чисте Небо, нормальний еф пі ес, то будь-яка інша стара гра того ж року теж запуститься на цьому процесорі ідеально, без проблем. Ну і гра, яку точно потрібно грати на цьому процесорі, це Hasbro Battleship, тобто морський бій в Стімі. Так, в цій грі на цьому процесорі я навіть умудрився виграти проти якогось дядька в катку. Так що е, цю гру те, точно можна грати в сто сорок чотири еф пі ес, йти в кіберспорт по морському бою. сі пі ю Z, як я вже казав, цей процесор в однопотоці набирає п'ятсот балів, що насправді для нього є дуже добре, тому що ай п'ять дві тисячі чотириста умовний набирає всього триста балів. Але якщо брати силу двох ядер, тоді вийде в нього тисячу пунктів, на відміну від ай п'ять дві тисячі чотириста, в якого буде вже тисяча двісті. Але це робить Celeron кращим за ай п'ять дві тисячі чотириста в іграх, які не потребують більш ніж одне ядро. Тобто в всіх іграх переважно до дві тисячі восьмого умовного року. Тож, який висновок я можу скласти взагалі про цей процесор? Знаєш, з одної сторони він мене здивував, але здивував він мене не в тих іграх, в яких я думав, що він мене здивує, і розчарував він мене не в тих іграх, в яких я думав, що він мене розчарує. Насправді, що я здивувався, це те, що на цьому процесорі можна пограти в Deadlock, можна пограти в ер ді ар два, ну... не можна, ладно. Можна пограти в Seven Days to Die, але не можна пограти в гта п'ять. Хоча цього, напевно, варто було очікувати. Два ядра все ж таки. Ну і Rust ще, звичайно, здивував мене, тому що Rust... <laughs> Навіть на сервері з п'ятьма людьми я думав, що він просто цей процесор зробить йому ось так от. Але не зробив. І виявляється, що Rust можна теж грати в цілому з мінімальними фрізами, які терпимі. Е, ну і ось такий от огляд цього процесору. Пишіть, що думаєте про цей процесор в коментарі. До речі, що забавно, в ньому пише максимальний Т Д П сорок п'ять ват, а працював він всього на п'ятнадцять. Тобто, можливо, що я десь обмежив його. Я не знаю насправді, тому що Я нічого не робив. Я просто по дефолту його поставив в П К і все. В будь-якому випадку, якщо ви хочете, щоб я ще його розігнав і перевірив це, пишіть про це в коментарі. Ось такі були тести цього найтупішого, найсучаснішого процесора. Дякую всім за перегляд, до зустрічі. Ну і на телеграм-канал підписуйтесь, там цікаво.